Про головне події в Харкові та області п'ятого січня. П'ятьма балістичними ракетами по Харкову вдарила російська армія. Вибухи один за одним лунали сьогодні вдень. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що прилетіло по промзоні Слобідського району. А згодом уточнив, ціллю ворога став об'єкт енергетики. За словами мера, пошкодження дуже значні. Він уточнив, що удар був по теплу та воді і відзначив, можна посилювати захист, бетон, метал, укриття, але жодні бетонні конструкції не витримають п'яти балістичних ракет. Попри це, Терехов запевнив, що зруйноване будуть відновлювати. За даними обласної прокуратури, внаслідок атаки поранений чоловік п'ятдесяти восьми років, який працює на підприємстві неподалік від місця прильотів. Удари балістичними ракетами по Харкову коригував російський розвідувальний дрон. Про це заявив український волонтер Сергій Стерненко, який прицільно займається дроновою війною. Стерненко відзначив, що готовий передати зенітні дрони підрозділам, які збиватимуть ворожі дрони над Харковом. Проте наразі, за його даними, постійно працюючи у межах міста, розрахунків просто немає. Інформацію Стерненка підтвердив автор найпопулярнішого моніторингового каналу Т Л К Ньюс Андрій. Протягом ракетної атаки він писав, що росіяни працюють спокійно під коригування Б П Л А. А згодом відзначив, що базову бригаду, яка досі достатньо успішно позбувалася ворожих дронів-розвідників, відправили на південь. Удари по Харкову стали далеко не єдиними в регіоні за останню добу. Близько першої ночі п'ятого січня два російські Б П Л А атакували місто Златопіль. Там пошкоджені два приватні будинки, поранень зазнав дев'ятнадцятирічний хлопець, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Ще два безпілотники вночі пошкодили будинок культури, хлібопекарню та автомагазин у Великому Бурлуці. За даними поліції, протягом доби ракетних ударів росіяни завдали по селищу Коротич. Вони прийшлися по відкритій місцевості. Начальник ХОВА Олег Синєгубов уточнив, що пошкоджені складська будівля та А З С. У Харкові три доби поспіль розбирають руїни на місці прильоту двох «іскандерів». Удару завдали по центру міста другого січня. З-під завалів за цей час вилучили тіла жінки двадцяти двох років і її трирічного сина. За даними Синєгубова, вже відомо про шістьох загиблих. Окрім молодої мами з сином, ще чотирьох людей ідентифікували за Д Н К. Небезпечну погоду прогнозують в Харкові та області шостого січня. Регіональний центр із гідрометеорології попередив, що будуть пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. У найближчі дні денна температура залишатиметься плюсовою, а вночі буде морозити. Тож на дорогах і тротуарах утвориться ожеледь.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!